Грабіж по-родинному. Зробив дублікат ключів і обчистив квартиру своєї своячки. Опісля подався в біга. Принаймні, так розповідає прокурор. Лучанина розшукали аж у Києві, повернули на Volyn і тепер судять. На що міг спокуситися у квартирі жінчиної сестри, далі у сюжеті.
Цього лучанина поліція розшукувала аж два роки. Його звинувачують у грабежі. Правоохоронці кажуть, що чоловік заліз до квартири своячки, сестри дружини, і пограбував її. Виніс понад шістдесят тисяч гривень і ювелірні прикраси.
Ми обвинувачуємо в тому, що він зробив дублікат ключа і потрапив до квартири сестри його дружини, коли та була відсутня. Однак не розрахував час, вона вернулася зарання і його зустріла при виході. Ну, звичайно, ми доводимо це в суді. Це ще не кінцева стадія, сторона захисту заперечує його вину.
Сам підсудний та його адвокатка переконують суддю у невинуватості, але при цьому категорично проти відеозйомки журналістів. Чоловіка розшукували два роки.
Після того, як йому було повідомлено про підозру, особа перестала з'являтися до органів поліції, у зв'язку з цим оголосили його в розшук. Понад два роки він перебував в розшуку і у дві тисячі двадцять другому році весною встановили його місце знаходження, затримали і доставили до органів поліції.
А де він був?
Останнє його місце знаходження було в місті Києві.
Сама потерпіла сьогодні до суду не прийшла. Допитують свідка тодішніх подій. Через відсутність електропостачання засідання проводять на генераторі. Із труднощами, бо ж мусять зафіксувати кожне слово. Допитати свідка вдається, так би мовити, лише з другого дубля. Той каже, що побачив обвинуваченого у відділі поліції.
В кабінет зайшов адвокат і звинувачений. Звинувачений достав з поліетиленового пакету набір прикрас, хрестики, сережки і так далі. Він сказав, що він їх вкрав, достав він їх добровільно.
Ви настоїте на тому, що він сказав саме "вкрав з квартири на Рівненській"? Чи він, можливо, сказав інші слова?
Не пам'ятаю.
Підсудний свою причетність до грабежу своячки заперечує.
Я сказал, что это, эта вещь э, с той квартиры, где украли. Это я не говорил, что я украл.
Я ж кажу, я не пам'ятаю, що ви казали.
Ну, я был як свідок. Меня при вас отпустили, я пошел.
Коли ж буде вирок суду, поки невідомо. Наразі лучанину загрожує від чотирьох до восьми років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.